Доброго раночку всім. Да. Ми в локдауні. І тут просто, как бы, тому що обнова, і типа, а чо би і нет, чо би не глянути обнову. Вот, да. Ну, хоч буде ясно, що тут происходит, що відбувається. Вот. Ну, хоч ми давно вже в нього не грали, всі, но чому би не подивитися, правда, обнову. Як то кажуть, хоч глянемо, що є. Таска 20. Я дивився почнути, але спішить не буду. І да, йоп, today he's very well. Вот воно як, значить. Ага. Ага. <laughs> Удача. О, імба. То есть тепер, если... Ну, тепер, блін, тепер тут не поникаєш предмети. Що це таке? Черікен. А, це... А, то есть тепер... Понял. О, ні, я... Так, спочатку оце. Food can? Окей. Тут є тир, їхать. Вот это маркер. <laughs> І тут видно тепер Йо, а подожди. А, ехать. То есть тепер є тир, но питання нікуди не ділось. Food can. Ну окей, у нас їжа тепер є, но... Що мені з цим робити? Непонятно. Чекай, а... Мишка? <laughs> А, комп'ютерна мишка. <laughs> От до чого, до чого, но до мишки це, конечно, да. Додуматись можна було. Зачем мишка, если у нас на комп'ютерах тільки Y і N? Ну. <laughs> О, кружка, все, есть кружка, можна чаю набрати. Маркери, кружки. <laughs> Картини даже. Картини були, не знаю, но виглядає, як будто їх не було. Окей, но... Кружки, маркери. <laughs> То есть, конечно, весело, да. Окей, но...
3, 2, 7, 5. 3, 2, 8, 5. 3, 2, 9, 5. Есть. Ель револьвера. Ну, я поки не розумію на рахунок речарджа. Не знаю, візьму це на всякий. Чому б і ні? О, вгадали. Ага. Ножик. Фармакологія. О, как. Тобто у нас тепер дві ключ-карти спавниться. Вот это веселуха. Блін, то есть тепер і даже одну ключ-карту не зникнеш, бо можна буде другу знайти. Йой. Тобто, десь один нам придеться вже дві ключ-карти ховати, скажімо так. Ну, або одну ховати, або одну, я не знаю, носити з собою, або заюзати її в неправильне місце кудись. Тобто в безкорисне місце. Що це? Ха? Ізолента. Куди ж от. Мені здається, це то, що нам надо, потому що. Я не певно, мені здається, це то, що нам надо. Так, чисто. Думки. Сішка, сішка, сішка. Окей. Оба.
У мене реально підозра, що от ця штучка нам надо. От дуже уж воно все так. Так. І оце. Окей, значить. Ага. Класно. Ну не класно, непонятно. Окей, есть вот это чудо. Дробовик есть. Тоже можна вставити. А реагує чи у нас от это 5 метрів, 10 метрів, 15 метрів. Реагує вообще якось? Мені здається, ні, воно просто стоїть. Ну ладно. От і от ізолента, що мені з нею робити? Просто ізолента? Ладно. Ну вот тут. От що це? Є, конечно, підозра, но я окей. Я візьму контейнер один. Бо я не понимаю, для що, типу, що мені з цим робити? Ще одний за... Що це? Measuring tape. Ну, понятно, короче, ще якась. Предмет просто. Та баночку ще одну. Окей, ми візьмемо червоне і синє, не знаю. Ну, бо я не розумію, що ще можна зробити з цим. А. Ні. Що? Неправильно? Ну я не цей. А, ха-ха-ха. А. Тобто настільки все хреново. Окей.
Тобто для... Ага. Для синьої треба... Тобто для цього треба синю квітку. Для чотирьох зарядів треба червону. Значить, і для револьвера, напевно, треба буде... Я візьму зараз дві. Вичислю, що треба для револьвера. Значить, синя для транквілізатора. Червона для дробовика. І, напевно, жовта або біла буде для револьвера. Я не впевнений, но скоріше за все таки буде. Ну це, блін. Це, блін, безконечний. Я даже не знаю, це типу, якщо знайшов зброю, все. Просто тириш десь квітку і, блін, ти можеш все лобі перестріляти. Чисто тому, що... Ну, а чо ні? Жовта і біла, скоріше за все, ну, бо... А можна ще зелену взяти, чисто для прикола? Що є баночки? Що буде, якщо зелену взяти? А я її не візьму, тому що нема баночки. Ну, значить не візьму. Ну і ладно. Скоріше за все, треба буде білу. Для револьвера, ну. Нет, не білу, окей, жовта. Жовту. Жовта для револьвера, я понял. І 6 патрон тобі просто дається. Ну це вообще, конечно. То есть, ну, це оце вот тепер стає, ну, занадто потужно, я би сказав, тому що ти можеш просто перезарядити це все і заново устроїти якийсь беспредел. Наприклад, той же дротик з транквілізаторами просто. Розстріляв, безшумно, типа, поставив, перезарядив. І можеш його ще раз безшумно зафігачити. Ще когось. 12 патрон, там 15 в голову, 5 в тіло, ну там просто розстріляв і все, ну. Револьвер 6 патрон дається, ну це вообще тоже. І тут 4 патрона. Ти просто можеш нести вот так от. Сказати, я несу там, допустим, червону в ботаніку. Або свапнутись просто вот так от, маючи червону в себе в інвентарі. Тихонько пронести, вставити, зарядити і все. Ну бо... Тобто тепер, якщо хтось буде нести жовту, червону або синю, вже будуть <laughs> підозрювати, що він несе її перезаряджати зброю. Ну, то есть, отак воно все у нас виходить. Тобто, перезарядка. Я ще навіть перегляну таск-логи спеціально.
І ще change логи. Да, 4 кімнати. Шанс на спаун другої ключ-карти. Ексклюзивно в камері. Ага, тобто ексклюзивно в камері. А раніше кожна зброя спавнилася на карті, не в ящику. І спавнило пустий кейс. Тепер пуста зброя, пусті ящики зброї будуть існувати. Але вони не гарантовані. Типу там не гарантовані і не. І дуже рідкісні. Ну і предмети. Коротше. Ага. Коротше, оптимізували модельки. Змінили анімацію контейнерам і ще якимось речам. А забрали скін водний на пістолет. Але як вони написали, Дракоша буде з окулярами і цим. Да, до кінця літа буде у нас Дракоша. От. Я думаю, на Дракоші можна і закінчити. Така міні-обнова, ну, блін, дуже кардинальна для, я би сказав, і для дисидентів, і для гравців. Вот. А всім thanks. Да, значить, chaos був і не був. І от, да, і от, короче, вот, Дракоша. І пока. Да. <laughs>